Піди туди, невідомо куди, принеси те, невідомо яке, часто загадують героям у казках. І коли сміливці врешті приносять те, що від них зажадали, ми не дуже то й дивуємось, адже у казці можливо все. Інша річ, коли диво трапляється у житті. Ви дивитесь програму «Захопи ідею», і ми полюємо за найцікавішим. Не секрет, що трави, використані у певній страві, нерідко поєднують у собі не тільки смакову, але й лікувальні функції. У стародавні часи приправи посідали окреме місце у системі харчування. Більшість приправ, які ми використовуємо сьогодні, насправді ж ведуть свою історію від часів Київської Русі. Вже тоді у вжитку була гірчиця, оцет та перець. Гірчичне зерно згадується ще в Іпатіївському літописі. Щодо оцту, то, звичайно, він дещо відрізняється від нинішнього і був більш спорідненим з оцтом яблучним, бо виготовлявся з викислого вина. Про нього містяться відомості у одній із грамот князя Володимира. Згадується він і в слові про закон і благодать митрополита Іларіона. А в уставі 1193 року містяться рецепти споживання страв із оцтом, зокрема сочевиці з медом. Кулінарні традиції продовжують і у Галицькій короні. У меню ресторану ви знайдете цікаві страви, зокрема князівську забаганку і боярську трапезу, і навіть тарілку від шефа, приготовану із різних видів м'яса із оригінальним соусом та овочами для справжніх українських козаків. Ми зазирнули за лаштунки на кухню Галицької корони і переконалися, що м'ясна тарілка від шефа готується виключно з якісних відбірних продуктів. Цікаво, що столові прибори князів не відрізнялися вишуканістю. Літописні джерела розповідають про конфуз за столом у київського князя Володимира через те, що його бойовій дружині подали дерев'яні ложки. Обурення соратників Володимир сприйняв усерйоз і наказав виготовити їм срібні прибори. Ложками, як головним столовим прибором, у Європі користувалися аж до 17 століття. Потім у побут увійшли виделки. У нас же виделки з'явилися близько 19 століття. Банкети при князівському дворі відбувалися регулярно, щонеділі. Ймовірно, говорять дослідники, що такі трапези мали радше службовий характер, на зразок спеціальної ради з вирішення службових питань, зокрема поповнення князівської дружини.
Колись у давнину присутні на банкеті завжди мали своє місце згідно із соціальним статусом. Нині можливо все. Захопіть ідею обрати королівський трон. Відтак банкетна зала із королівською мозаїкою та троном для нареченого та нареченої зроблять вашу урочисту подію найвеличнішою, як у давні часи. До речі, у Галицькій короні можна відгуляти гучну забаву, запросивши аж до 200 гостей. У усі часи найціннішим скарбом вважалися творчі ідеї, корисні поради та мудрі думки. Тож залишайтеся князями свого відпочинку та смаку і слідкуйте за програмою «Захопи ідею». До зустрічі!